Прогноз на п'ятнадцяте квітня, вівторок. Сьогодні день з перчинкою. Якщо ви думали, що найскладніше вже позаду, то ні. Сьогодні доля вирішила нас перевірити на міцність. Енергія аркану диявола, які керують сьогоднішнім днем, і в уроках екватора це як спокуса замість зеленого салату з'їсти торт, а замість водички випити вина, чи написати начальнику замість звіту «Я тебе люблю», але це не точно. Тримайте себе в руках, бо в мінусі дня енергія аркану сонця додадуть до цієї комбінації відчуття, що я невдаха, мене не цінують і взагалі навіщо я стараюсь. Спокійно, ви не одні такі, просто пам'ятайте, що емоції сьогодні ваш головний ворог. Для тих, хто в парі, якщо сьогодні дуже хочеться перевірити телефон партнера або влаштувати допит із пристрастю, краще йдіть подихайте повітрям. Спокуса емоційних маніпуляцій буде сильною. Якщо відчуваєте, що вами маніпулюють, спокійно поясніть, що кордони – це святе. В мінусі можуть бути відчуття, що вас не цінують, що вас не люблять, але не поспішайте з висновками, можливо, партнер теж має поганий день. Для тих, хто самотній, сьогодні є ризик потрапити в пастку власних ілюзій. Гарна зовнішність, гарні слова, але не зовсім гарні наміри. Ви сьогодні на гачку спокуси і готові спокушати інших. На побутовому плані маніпуляції, хочу все і одразу, секс, зустріч або знайомство з харизматичним та сексуальним чоловіком, несподівані гроші, виграш, поради з фінансових питань, велика галаслива компанія, смачна їжа, веселощі або драма, популярність, виступ на публіку, робота з психологом, цілителем і сильна воля. Починайте дієту. В негативі дня відчуття, що вас не цінують, депресивний настрій, розчарування в собі, брак енергії, натхнення, апатія та небажання діяти, проблеми зі сприйняттям реальності, коли ви бачите ситуацію гіршою, ніж вона є насправді, сумніви у своїй цінності та в тому, чи варто взагалі продовжувати розпочати. Будьте сьогодні дуже обережні, можуть бути побутові та сонячні опіки. Сьогодні стиль має бути впевнений, трохи провокаційний, але без перебільшень. Кольори чорний, винний, глибокий червоний, темно-синій, графітовий, насичений зелений. Сьогоднішній день – це коли ви можете показати, що ви сильніші за будь-які спокуси та маніпуляції. Внутрішня сила та чесність із собою стануть ключем до успіху та самоповаги. Не шукайте сьогодні легких шляхів, а дійте дисципліновано і відповідально. Саме так ви вийдете переможцем із будь-якої ситуації. Обов'язково зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.